Намастунь! Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у нас постуральне відновлення, що дуже красивий спосіб сказати, що ми працюватимемо із поставою. Не лякайтеся, що частина практики буде асиметричною. Так вже сталося, що ми, люди, несиметричні істоти, тому планка тільки на одну сторону, це так задумано. Давайте одразу до практики. Станемо, стопи поставимо на ширині тазу, піднімемо пальчики наверх, і що нам дозволить автоматично підняти підйоми стоп наверх, опустимо пальчики вниз на підлогу. Тепер вчіпимося пальцями у підлогу і підкрутимо стопи таким чином, щоб вони перетворилися наче на дві квасолинки. Наступимо пальцями, подушками під великим пальцем і під мізинцем, всією зовнішньою частиною стопи і п'яткою, і наче підкрутимо трошки ноги вверх і всередину, так, щоб ввімкнулися оці м'язи на ногах, задня бокова частина литки. Трошки підберемо таз, не потрібно його штовхати вперед, радше витягніть його, будь ласка, наверх. Уявіть, як завжди, що вас за маківку хтось підвісив до стелі або до неба, як кому більше подобається. І почнемо із дихання із плечима. З видихом опустимося верхньою частиною спини і розслабимо голову, шию, просто відпустимо, такий собі зробимо як горбик. І будемо робити глибокий великий вдих і вести себе плечима спершу вперед і наверх, наче вас хтось підіймає за плечі, вдихаємо, вдихаємо і з видихом опустили плечі таким чином, щоб лопатки з'їхали у задній кишені. Ще раз опустилися вниз, розслабилися, зробили вдих-видих. І на вдих плечима ведемо себе вверх і назад. Розкриваємо плечі спочатку через верх і опускаємо вниз, так що лопатки заїхали у задній кишені. Вдих, видих, розслабились. Вдих, піднімаємо себе плечима вверх, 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 вверх і назад. Гарно так дозволили лопаткам з'їхати по ребрах вниз, опуститися у задній кишені. І ще кілька разів. З видихом опустилися. Коліна трошечки призігнуті, м'які. Стопи продовжуємо стопами показувати квасолинки, підйоми підняті.
Вдих, піднімаємо себе плечима. Плечі тягнемо чим вище туди. І чим далі назад, і опустили. Плечі дихаємо через ніс. Я просто говорю, і мені треба відкривати рот. Тому виходить через рот. Якщо у вас є можливість, будь ласка, вдихайте і видихайте через ніс. Видих, опустили верхню частину спини, розслабили голову, шию. Піднімаємось плечима вверх і опускаємо плечі вниз. Розслабились. Дуже часто ми дихаємо за рахунок того, що піднімаємо верхню частину грудей, намагаємося розширити ребра своїми м'язами шиї, верхньою частиною грудини і плечима. А вони не були зроблені для того, щоб всю цю конструкцію постійно дихати. Тому вони перепрацьовують. Зараз ми їх напружили, щоб вони мали змогу максимально розслабитися. Чому я так багато говорю про дихання в практиці про поставу? Теорію я тут розводити багато не буду, я прикріплю дві статті, які в мене є на цю тему на Патреоні. Можете почитати. Тепер ми зробимо глибокий вдих. Піднімемо руки наверх лівою рукою, беремося за праве зап'ястя, робимо глибокий вдих, витягуємо всю праву руку наверх і з видихом опускаємося трошки в ліву сторону. Не потрібно багато, зовсім трошечки, для того, щоб ви відчули натяг по всій правій стороні вашого корпуса. І в цьому положенні дихаємо. Ми дихаємо, а я розповідаю, чому ми це робитимемо тільки на праву сторону і до чого тут постуральне відновлення. Дуже часто ми дихаємо не симетрично, тому що наша діафрагма – це не один м'яз, це два м'язи, права і ліва частина. І права частина більша, товща і сильніша, ніж ліва, тому що зліва у нас серце, для нього потрібне місце, і, відповідно, діафрагма у нас зліва менша. І через це права частина перебирає на себе багато чого, затискається справа реберна коробка, і ми ходимо перекошені. Зараз ми цю коробку розкриваємо саме справа. Вдих, піднялися, видих, опустили руки, плечі, розслабилися. Тепер ми будемо стояти на лівій нозі. Припіднімемо праву ножку і спробуємо знайти або спробуємо почати будувати баланс тут. Можна залишитися тут. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб не провалювався таз в ліву сторону. Ми підтягнули все, що там в області сідниці у нас знайшлося, скрутили в таку вдульку потужну, Малий, середній, великий сідничні м'язи працюють з лівої сторони. Якщо є змога, беремося великим, вказівним і середнім пальцем за палець великий правої ноги і витягуємо праву ногу вперед. І просто стоїмо, дихаємо, розслабляємося, намагаємося відпустити живіт і на вдих дозволити своїм ребрам розширюватися, особливо знизу, особливо права частина ребер. З видихом виштовхуємо животом повітря, так щоб повітря повністю вийшло з легенів. Дихаємо, дихаємо. М'яз сідничний працює. Плечі ми як опустили наші лопатки в задній кишені, там їх і тримаємо. Будь ласка, не витягайте плечі назад до вухів. Дозвольте їм бути там, де вони за дизайном мають бути. Приємна легенька посмішка на обличчі. Тримаємо себе, тримаємося. Тепер плавно відпускаємо ногу. Розвернуся до вас боком, щоб було видно. І робимо великий, широкий, елегантний крок правою ногою назад. Можна під праве коліно, якщо воно чутливе, поставити рушник або скручену ковдру чи подушку. Опускаємо праве коліно на підлогу і намагаємося штовхнути таз подалі вперед, для того, щоб розслабити передню частину стегна. Цей м'яз на передній частині стегна називається поперековий м'яз. Вгадайте чому? Тому що він кріпиться до поперека. А ще цей м'яз неможливо відділити від діафрагми. От вам і відповідь на питання, як постава пов'язана із диханням. Дихаємо. Опускаємо ліву руку на підлогу і стаємо в позу дошки. І всі називають її планка, планка, але це ж дошка. Знаєте, як дошка себе поводить? Дошка, вона пряма. І ми, як дошка зараз, із двох рук переходимо на ліву сторону. Можна лишити стопи одна перед іншою. Можна поставити праву стопу зверху.
І тримаємо себе лівою частиною живота. Не провалюємося в плечі. Будь ласка, підтягніть себе, відтягніть вухо від плеча. Між вухом та плечем має бути відстань. Не треба падати вухом на плече. І тримаємося. Дуже часто через те, що права частина перепрацьовує, вона затискається, ліва частина тіла не допрацьовує. Тому ми зараз допрацьовуємо оцю ліву частину поперечних м'язів живота. Перепрошую, бокових м'язів живота. Перейшли тепер на дві руки. В дошці на двох руках стояти приємніше. Опускаємо коліна вниз і зробимо кілька циклів кішки-корови. Це корова, це кішка. Подихаємо. Зробимо видих в нейтральному положенні. І на вдих, відштовхуючись руками від підлоги, скруглимо спинку і будемо кішкою. Видих, вдих, кішка, видих, корова. Вдих. Скругляємо всю-всю-всю спину. Видих. Вдих, скруглились. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Тут залишились. Тепер робимо тут вдих. Скругляємось, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих, повернувся в нейтральне положення. Тепер прибираємо праву руку. Права рука йде за спину. Прогнулися, зробили позу корови. І в цьому положенні дихаємо і намагаємося перевести акцент на праву частину ребер спереду.
Дуже часто через нашу несиметричність ребра спереду затискаються, і зараз ми намагаємося їх навпаки розтиснути і додати простору в міжреберний простір, власне. Тому дихаємо і відчуваємо, як ребра розширюються, наче на вдих, стають ширшими, з видихом повертаються до середньої лінії. Дихаємо в цьому положенні. Тепер скруглили спину. Досі будемо стояти на лівій руці. Права рука просто піде вперед. Скруглили спинку максимально. І тепер будемо дихати і намагатися розширити ребра з лівої сторони. Відчуваємо, як на вдих ребра розширюються, з видихом повертаються до центральної лінії. Дихаємо в своєму темпі, спокійно, вільно. Обережно опустили руку на підлогу. І тепер опускаємося на живіт. Руки вздовж тіла, долонями вверх. Підборіддя лежить на підлозі. Будемо піднімати, уявіть, що вас ніби хтось піднімає за руки вверх і розвертає вас за плечі, опускає ваші лопатки ще далі туди, в глибину задніх кишень. І витягуємося вперед своєю грудиною. Намагаємося нижні ребра відірвати від підлоги. І опускаємося. Кілька циклів. Вдих. Піднімаємось, тримаємось. В останній точці затримка. В крайній точці видих. Руки наче вкручуємо долонями. Вдих. Тягнемося за пальчиками назад. Видих. І ще вдих. Опускаємо лопатки вниз. Видих.
Вдих, намагаємося лопатками дістати до своїх сідничних м'язів. Видих. І ще раз вдих. Затрималися зверху. Тепер підняли ноги, зігнули їх у колінах і взялися за щиколотки. Намагаємося коліна широко не розводити, коліна поближче. І лежимо на животі і дихаємо животом. Приємна легенька посмішка на обличчі. Відчуваємо, як ребра розходяться у сторони і на кожен вдих і з видихом повертаються до хребта, трошки опадають. Тепер всю цю конструкцію ми тримаємо, не втрачайте її, будь ласка. Вона дуже важлива. Вона розкриває вам груди і наповнює вас повітрям там, де ви дуже часто забуваєте себе самі наповнювати. Цю всю конструкцію, не падаючи, ми опускаємо на лівий бік дуже-дуже обережно. Фуп. І лягли. І вгадайте, що, і тут ми лежимо і просто дихаємо. Лежимо тільки з однієї сторони, тому що наша задача зараз розкрити, ще більше допомогти ребрам із правої сторони розкритися. Вмикаємо м'язи міжреберні з правої сторони. Міжреберні м'язи, яких багато, цілих три шари. Це така собі права рука діафрагми. Вони мають допомагати нам дихати. Тому ми їх зараз пробуджуємо. Такі, гей, м'язи, дихать будем? І м'язи будем, будем. Повернулися на живіт. Дуже плавно, наче вам дуже не хочеться, дуже не хочеться. Опускаємо коліна, опускаємось на живіт і зробимо невеличке пірнання, намагаючись тримати підборіддя, груди чим ближче до підлоги, ми штовхатимемо себе за хвостик, за таз. Таким чином, щоб опинитися своїм тазом на п'яточках. Лікті тримаємо на підлозі притиснутими до себе. Виглядає набагато простіше, ніж насправді це зробити. Відштовхуємося перед пліччями, штовхаємо таз на свої п'яточки, опинилися в позі дитини. П'яточки сидять на таз сидить на п'ятках. Тепер почимчикували своїм корпусом разом з руками у праву сторону і знову розкриваємо ліву частину ребер задньої зі спини. Дихаємо у свої ліві ребра.
Голова лежить на підлозі, повністю розслаблено, відпустіть шию. Концентруємо увагу на своїх ребрах із лівої сторони. Тепер обережно, дуже повільно, плавно прочимчикували руками назад. Розкрутилися, сіли на п'яточки хребець, за хребцем себе підняли і опускаємося на таз, на підлогу, або можете сісти на подушку. Будемо робити 4 вдохи. Вдихати спочатку в нижню частину ребер, зліва, справа, зверху, зліва, справа, зліва, і скручуватися у праву сторону. Робимо один вдих, розділений на 4 частинки через ніс, і один видих, скручуючись дуже плавно у праву сторону. Поїхали. Вдих, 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 видих, скручуємося вправо. Вдих, видих. І ще два рази. Вдих, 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 вдих. Скручуємося в праву сторону, видих. Вдих, видих. І останній раз. Слідкуйте за тим, щоб ви не задирали сильно підборіддя. Підборіддя паралельне до підлоги. Вас за маківку хтось все ще тримає підвішеними до стелі. В ліву частину ребер вдихнули, вправу, вліву, вправу. І видих. Дуже легенько собі допомагаємо відштовхнутися від правого коліна і від підлоги правою рукою. Недалеко, зовсім трошки. Вдих, повертаємось. Видих. Тепер лягти. Будь ласка, ляжте на підлогу. Заплющіть очі. Розкрийте долоні вверх. Руки не надто далеко і не надто близько. Так само ноги. І прослідкуйте, наскільки рівномірно, наскільки однаково ваше тіло тисне у підлогу з правої і з лівої сторони. Прослідкуйте за тим, як тиснуть у підлогу ваші плечі, лопатки, правий і лівий лікоть, права і ліва кисть, Права і ліва частинки тазу, праве і ліве стегно, литки з правої і з лівої сторони, і зрештою ваші п'яти. Якщо ви помічаєте несиметричність, будь ласка, не лякайтеся, тому що бути несиметричними нас створила природа. У нас дві ноги, але одне серце. Тому несиметричність – це не баг, а фіча, як сказав би мій чоловік, який працює в інформаційних технологіях. Просто помічайте, де є симетричність, де є несиметричність, і будьте спокійними з цього приводу. Це цілком нормально. Прослідкуйте за своїм диханням. Відчуйте, як на вдих ваше тіло наче розкривається назовні, всі порожнини вашого тіла розширюються, з видихом опадають. Спробуйте відпустити на вдих м'язи живота і з видихом підключіть їх для того, щоб витиснути рештки повітря з легенів. Допоможіть діафрагмі своїм животом. Спробуйте насолодитися тим, що ваше тіло знає, як дихати. Вам не потрібно особливо втручатися в цей процес. Ви можете ніби відступити і просто насолодитися цим процесом. Не ви його придумали, він існував до вас, існуватиме після вас, і він те, що забезпечує вас життям зараз. Помилуйтеся ним. Тепер знову відчуйте вагу свого тіла. Зареєструйте точки, у яких ваше тіло тисне у підлогу. Можете порухати кінчиками, порухати пальцями рук і ніг, торкнутися великим пальцем до кінчиків решти пальців рук.
Зробити глибокий вдих, з видихом розплющити очі. І на цьому я вам дякую за те, що ви були разом з нами у цій практиці. Я сподіваюся, вам вдалося випростатися, вирівнятися, знайти і поцінувати ваші несиметричності. Бережіть себе, будь ласка. Намастунь.